Коли людина відчуває вдячність, у тілі відбуваються реальні біохімічні зміни, знижуються запальні процеси, збільшується гормон окситоцин, гормон дофамін і серотонін. А це довіра, спокій і гармонія. Вдячність зміцнює імунітет на всі 50% уже за 4 дні відчуття вдячності. Наші клітиночки отримують більше кисню. Афірмації вдячності зміщають фокус уваги на позитивних аспектах життя і тим самим притягують в життя події, за які ми знову і знову будемо вдячні. Мозок створює нові нейрони, а це формує звичку бути у гарному настрої. Якщо щодня записувати три причини, три емоції, за які ми вдячні, тоді ця звичка буквально наповнює життя красою. А зараз на якусь мить, на одну хвилину закрий очі. Зроби три глибокі вдоха і задай собі питання: за що я можу бути вдячною прямо зараз? Відчуй тепло у грудях, світло сяюче. Це світло любові Творця. Побудь у цьому стані 60 секунд. А зараз дані афірмації ти можеш зробити фоном своїх повсякденних справ і тим самим буквально прикрашати свою рутину. Пропусти мої слова через себе, зроби їх своїми. Я вдячна за своє тіло, мій справний інструмент для еволюції моєї душі. Я дякую за своє серце, воно невтомно б'ється рівно, спокійно і в ритмі радості. Я дякую за те, як я виглядаю і почуваюся. Я унікальна і неповторна. Я вдячна за свій молодий, сяючий вигляд.
За чисту енергію, яка наповнює мене і захищає. Я дякую за успіх, який легко приходить у моє життя. Я вдячна за ті мрії, які збулися в моєму житті. Я вдячна за ті мрії, які не збулися. Мій ангел мене захистив. Я дякую за правильні рішення, за всі вибори, які я обираю щодня. Моя інтуїція – це мій зв'язок з Творцем. Я дякую за їжу, за дари Матері Землі, за сонце, за його благодатну енергію. Я дякую за сон, що оновлює мене в просторах світла. Я дякую за красу мого тіла, вона надихає мене. Я вдячна за красу мого стану, вона є магнітом для більшої краси в моєму житті. Я дякую за красу, яку випромінює моя аура. Моя аура – це мій кокон захисту високих вібрацій вдячності. Я вдячна за всі дива, які зі мною трапляються, маленькі і великі. Я дякую за те, що я їх помічаю. Я вдячна за відчуття безпеки, довіри, Всесвіту. Я дякую за близьких, за друзів, за знайомих і незнайомих людей, які зустрічаються на моєму життєвому шляху. Бо кожен не друг і не ворог, а вчитель. Я дякую за негативний досвід у моєму житті, що зробив мене сильнішою і мудрішою. Я дякую за миті радості і щастя в моєму житті, що освітлюють мою ауру. Я вдячна за батьків, які дали мені те найкраще, що могли дати. Я вдячна за кожну мить мого життя, бо вона неповторна. Більше такої не буде ніколи. Я дякую за всю ієрархію світла, що є на землі, яка захищає нашу планету, захищає мене і близьких. Я дякую за дихання, яке з'єднує мене з любов'ю Творця.
Я дякую за всі духовні практики, молитви, медитації, за все, що робить мене кращою і наближає до Бога. Я дякую за те, що кожен день мого життя все більше і більше наповнюється світлом і любов'ю. Я дякую за те, що моя душа обирає світло щодня, щомиті. Будьте щасливі! Залишайте коментарі.